Ні?
Саня, здоров. Що це? От що, як то називається? Що таке не везе і як з ним боротися? От дивіться, яка машина гарна. Все тут є. Завжди машину, я ж тобі казав, просив. Бачите, йому трохи тяжко доходить, бо він засумний став. Дивіться, поставили нормального андроїда, YouTube, там всі діла є тут. Як воно включається? Камера заднього виду, нажми на тормоз, будь ласка. На, на, на цю педаль велику, да. Давай. Так, чик. Бачите? Ти не їдь, хлопче, схаменися. Коротше, дивіться, все класно. Автомат, гідротрансформатор. Пробіг. Рідний, зараз покажу підтвердження. сто сорок вісім тисяч. Видно? Надіюсь. Так, далі. Де це підтвердження? Сань, достань, ну, бо я ж знімаю. На YouTube спеціально для тих хлопців, що люблять писати, що з півмільйона скрутили. Так. сто сорок сім кілометрів було чотирнадцяте дванадцяте двадцять третє. Вона далі стояла.
п'ять двадцять чотири.
Що п'ять двадцять чотири?
Ну, чотирнадцять дванадцять, п'ять двадцять чотири.
Ну, в кінці двадцять третього, дванадцятого місяця, в грудні двадцять третьому році. Далі вона стояла. Чого вона стояла, така машина гарна? Зараз розкажу. Піднімай капота. Коротше, все в ній гарно. Ну, ну, нормальна тачка. Бери її, стішся на автоматі. Парктроніки, камера заднього вигляду. А, ще що зараз покажу. Німець взагалі порядний такий, шторки не вкрав, не продав на розборку. Магнітола оригінальна є. Колодки є. Нульо, нульцеві якісь колодки треба було ще поміняти. Даже докатка є. Домкрат навіть є. Де він там є? Да? Дальше. І в чому печаль цієї машини? Сум такої класної машинки. В рідній фарбі. На титанах. Сховай. <clears throat> Це для жінки ідеальний варіант по городу їздити. Так, один і чотири. Не ті вам там всякі один і нуль, один і один, один і два, один і чотири, хондовський двигун. Все працює, все ляля. Але кипить. Того її продали, і того вона стояла півроку. Хто хоче, може пробити по він-коду. Кипить. Можемо продати так, як є, треба Г Б Ц поміняти. п'ять п'ятсот. Її ціна зроблена шість мінімум. На рідній фарбі вона толкова машина. По підвісці, по всьому, по двигуну, все в ідеалі, все сухеньке, все гарне. Хто хоче для себе і не, не лінується працювати, чи в очередь записатися до нормальних пацанів, які поміняють прокладку Г Б Ц, будь ласка, телефонуйте. Ось такі діла. Сань, щоб може покажи, як кипить. Хоч вона тільки починає, як нагріється, чуть-чуть там булькає. Ну, скоріш всього, що Г Б Ц дев'яносто відсотків. Ну, так ми працюємо. Чесно, справедливо. Телефонуйте. До зустрічі, друзі. Гарного вам дня. Пока.